Був такий чоловік, пророк, не пророк, а цар Соломон. І ось що він каже в 4 розділі, 23 вірш. «Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя». Інший переклад, сучасний переклад каже так: «Понад усе, що потребує догляду, пильнуй свій розум, бо він джерело життя». Амінь. І інше місце Писання – це вже слова Ісуса Христа, які Він промовляв. Це було записано Матвієм і іншими учнями, але я прочитаю від Матвія. Іншу притчу додав їм, кажучи, це Матвія 13 розділ, якщо ви слідкуєте, 13 розділ, 31 вірш. Іншу притчу подав їм, кажучи, Царство Небесне подібно до зерна гірчиці, що людина його взяла та й посіяла на своєму полі, воно хоч і найменше ж усіх зерен, та коли виросте, стає більшим за всю городину і стає деревом, так що прилітають птахи небесні і гніздяться на його гілках. Іншу притчу навів їм: Царство небесне подібно до закваски, що її жінка взяла і поклала до 3 мірок борошна, поки воно не вскисло. І інше місце Писання, це теж Матфія, 16 розділ. Дуже, через певний час після цього він виголосив ці притчі. А переправившись на другий бік, 16 розділ, 5 вірш, на другий бік учні забули взяти хліба. Ісус же сказав їм: будьте обережні та стережіться фарисейської та садукейської закваски. Вони ж роздумували над цим і казали, що не взяли хліба. Знаючи це, Ісус промовив: чому міркуєте між собою маловіри, що не маєте хліба? Чи й досі не розумієте? Невже не пам'ятаєте 5 хлібів та на 5000 і скільки кошиків ви зібрали? Ні 7 хлібів на 4000 та скільки кошиків ви зібрали? Як ви не розумієте, що не про ті хліби я кажу вам, але стережіться закваски фарисейської та садукейської. Тоді зрозуміли вони, що сказав їм стерегтися не хлібної закваски, а фарисейської та садукейської науки. І апостол Лука, він каже щось подібне, але дає трошки більше тлумачення. 12 розділ. І він каже, що бережіться закваски вчення фарисейського, яке є лицемірство.
Ви знаєте, Ісус Христос говорив притчами. І в більшості разів ні учні, ні той народ, вони чомусь не могли зрозуміти до кінця цієї його притчі. Інколи для мене це виглядає так, ви зустрічали людей, коли ви їм розказуєте якийсь жарт, і вони його не зрозуміли. Потім ви розкладуєте цей жарт на молекули, але вони й далі його не розуміють. В цьому випадку щось виглядало те саме. Ісус Христос говорив притчами, і я би хотів залишити нам дві думки перед нашою молитвою на роздуми. Зазвичай, я завжди так думав і концентрував свою увагу, те, що говорив Христос, наприклад, про Царство Боже, і те, що я прочитав. Він поговорив про сім'я, яке можна посіяти, зерно, яке можна посіяти, горчичне зерно, яке найменше, і воно зростає, правда? І так само закваска, яку жінка взяла, це для нас вже зараз в певній мірі взагалі не актуально, але на той час люди розуміли, що таке зерно, як посіяти, вони мали ці гірчичні дерева, вони розуміли, про що він говорить. Так само, коли заквашує жінка тісто, щоб вирости, щоб спекти хліб. І я завжди думав, і, напевно, ви побачите себе в цьому самому, що це стосується завжди тільки Царства Божого. Це стосується тільки добра. Але через короткий час Ісус Христос звертається до учнів, коли вони плили на інший берег і каже: стережіться закваски фарисейської і садукейської. І вони такі: ми не взяли хліб. Швидесенько знайшли. Хто винен? Хто відповідальний за хліб, правда? Ну, звичайно, не Петро. Вони, напевно, шукали, хто з них був там найменший. Іван, Лука, хто найменший? Ти, чому ти хліб не взяв? Чому ми знову маємо отримувати по шиї? Ну, це ж не в перший раз. І Христос їм каже, раз я вам зробив чудо, друге, невже ви не розумієте, що я про інші речі говорю? А він каже, я говорю про те, що стережіться науки, яку несуть ці люди. Брати і сестри, зерно, яке сіється в твоє і моє серце, і в твій і мій розум, це не завжди тільки добре зерно. І погане зерно має ту саму силу і владу зростати так само, можливо, ще навіть краще, ніж добре зерно в твоїй і моїй душі. Амінь. Брати і сестри, ми завжди чомусь тільки пильнуємо, щоб добре зростати, якось дивимося, щоб культивувати, знаємо ці притчі, коли Ісус Христос говорив, що прийшов сіяч, посіяв на добру землю погано. Брати і сестри, але якщо і ми не замічаємо, або, можливо, не настільки пильнуємо, що як погане зерно, воно так само може попасти в наше життя. І апостол Павло, я вже не буду зараз читати, коли звертається до Коринської церкви через її проблеми, через те, що там відбувалося, які гріхи там відбувалися, він їм каже, хіба ви не знаєте, що маленька закваска квасить все тісто? Хіба ви цього не знаєте? Ви живете, це ваше щоденне життя, ви бачите це кожен день, що жінка, яка хоче приготувати хліб, вона не бере багато закваски, вона бере дуже трошки, ставить, але певні обставини, тепло і час, воно робить свою роботу. І тому Соломон, коли звертається до нас, звертається до своїх дітей, звертається, і те, що він сказав, він каже, коли ти щось бережеш в своєму житті, то це повинно бути твій розум, чи іншими словами, це повинно бути твоє серце, тому що звідти походить життя. Ми повинні поставити, ви знаєте, ті з нас, хто живуть в приватних будинках або мають якісь землі, що ми любимо робити? Ми любимо виставити межі. І просто ми ж не просто любимо виставити межі 4 колика, чи 6, чи 8, правда? Ми намагаємось поставити певний паркан. І ми бачимо в нашій країні, що певні наші можновладці, вони ставлять дуже шикарний паркан, та? В 2 метри, в 3, так, щоб прості земні смертні, вони не бачили, що за тим парканом. Тому що це їхня певна приватна власність, вони хочуть її зберегти, щоб ніхто туди лишній не зайшов. Брати і сестри, в певній мірі так само нам потрібно в нашому серці, в нашому розумі не просто поставити 4 колика і сказати, ось оце мої межі. Тому що якщо вони просто ці 4 колика, вони туди зайде інша отара пастись. Повірте мені, з власного досвіду. Коли нас знали з певного поля, ми казали, тут же ж нема паркана, що ви хочете? А тут мої межі, ну хто їх бачить? Але якщо би там стояв паркан чи сітка, правда, то там ніхто не зайшов.
Те, що сказав Соломон, він в певній мірі каже, ти повинен, ти і я, ми повинні поставити оцей паркан. І не просто такий, що подув певний вітер, здув і туди занесло, задуло все, що хочеш. Але щоб він витримав, щоб ти був впевнений, що те, що є в твоєму серці, те, що ти його бережеш, це твоє найцінніше. Ти не даєш просто будь-кому туди залазити і робити там те, що він хоче. Це те, що говорив Ісус Христос. Він каже, що маленька закваска, якщо фарисейська, садукейська, це лицемірство. Якщо ти дозволиш, не потрібно багато, брати і сестри. Те, що казав Ісус Христос, для цього не потрібно багато, треба трошки. Треба як цього зернятка або просто як цієї закваски. І прийде час, брати і сестри, прийде час, і воно зросте, і потім ти і я, ми дивуємось, звідки воно взялось. Звідти, тому що ти дав можливість цій заквасці там бути, ти дав можливість цьому зерну там зрости. І як я казав, ми дуже часто думаємо, що для цього потрібно чогось багато. Як для добра, брати і сестри, так і для зла. Потрібно небагато, але йому потрібно закорінитися в твоєму і моєму серці. І якщо воно там закорінилося, і, можливо, для добра нам більше потрібно працювати над собою, працювати над своїм розумом, над своїми звичками, то для зла все, що потрібно, просто там бути. І в свій час воно зросте і принесе плід. Так само, як Христос сказав, як добра земля, вона приносить плід. Так само і ця зла закваска, вона принесе плід, брати і сестри. І тому Соломон, він каже, це ж не просто слова, тому що Соломон не мав що робити, але дивлячись на своє життя, на минулі, на покоління, він зрозумів, що є річ, яка впливає на якість життя. І це наш розум, це наше серце. І що ми туди даємо сіяти. Яку закваску ми туди впускаємо. Тому що ми живемо, брати і сестри, ми живемо в суспільстві. І ми не можемо сказати, що ми просто відділені люди, і ми отримуємо тільки добру науку, добру споживу. Але живучи кожен день, в наше життя, в наш розум може засіюватися, а це зерно зла, лицемірства, ворожнечі. І апостол Павло каже, хіба ви не знаєте? Хіба вас знову потрібно вчити, що маленька закваска, вона квасить все тісто?
Вона як рак, вона розповсюджується. І як тільки ти найшвидше і я, ми зрозуміємо, ми побачимо це, ми зможемо її викорінити. Але коли вона вже пускає глибоко корні. Ви знаєте, що, остання думка, ви знаєте, що дерево спочатку росте вниз, а потім вгору. Ви знаєте, що люба зернина спочатку росте вниз. Вона спочатку що робить? Вона спочатку укоріняється. Вона робить собі основу. Вона росте корнем вниз. І зазвичай, скільки, якщо вона метр в глибину, то плюс-мінус вона потім зростає метр у висоту. Але жодна рослина, рослини розумніші інколи за нас, жодна рослина не росте зразу вгору. Вона спочатку шукає землю, шукає там, де пустити свої корні, знайти поживу в землі. І тільки потім вона починає проростати. І коли ми дозволяємо цій заквасці бути в нашому серці, її зразу не видно, брати і сестри. Але фарисеї, люди дивились, вони зразу не побачили їх і не бачили, поки не прийшов Ісус Христос і не почав їм показувати на певні речі. Чому? Тому що багато речей, вони були глибоко в корні, вони пускали корні там, щоб вкорінитись. І коли воно вже вкорінено, потім ми з такими, знаєте, заокругленими очима дивимося, звідки воно взялось. Воно там було, брати і сестри. І тому пильнуймо. Це те, що можемо зробити ми. Якби ми цього не могли зробити, цього би не було написано в Писанні. Правда? Але якщо Христос сказав учням, пильнуйте за закваскою, щоб ви її не набрали, значить, це було в їхніх силах. Значить, це в твоїй і моїй владі і силі. Берегти своє серце, берегти свій розум від зла. І давати добрій заквасці зростати в нас, доброму, доброму зернятку зростати в нас, щоб воно глушило та зле.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.